Друзі, сьогодні зустріч з унікальною людиною Оксана Смолярчук. Ми з нею колеги в одному проєкті, який об'єднав світлячків і де ми творимо справжні чудеса. Мені сьогодні хочеться, як у фахівця, вона скаже саме, який вона фахівець, з чого стартувала, з якою базою і як обирала, через які критерії і саме чому LR і продукція, яка фактично зцілює. Оксаночка, будь ласка, кілька слів про себе і чому саме ось на ці сокровенні питання.
Залюбки відповім на всі твої питання, Ліля. Я президент Асоціації сучасних логопедів «Рівновага» Оксана Смолярчук. Я керівник, засновниця дитячого логопедичного центру розвитку корекції місто Рівне «Ангелог». З продукцією познайомилася випадково, тому що я завжди дбала про своє здоров'я, і мене завжди цікавили вітаміни. Тобто я прийшла на вітаміни, і коли в розмові зі своїм спонсором я зрозуміла, що мій мозок почав працювати по-іншому, що почала запам'ятовувати те, що раніше для мене було якби табу, я поділилася своїми успіхами замдиректора в моєму центрі, і вона сказала: ти знаєш, наша директор, вона раніше працювала, вона імунолог, вона дослідила цю тему і сказала, що всі їхні діти, пацієнти, приймали саме продукти компанії LR. І я мала таку якби сміливість порекомендувати деяким діткам, батькам, тобто, щоб вони купили діткам, почала з Майндмайстера. Тобто той продукт, який відчула, і коли мама Настюні в фоє мамочкам розказувала, що, уявляєте, раніше у дівчинки РАС, розстройство аутистичного спектру. Коли, каже, раніше ми купували іграшку, вона її просто відставляла, і ну, просто не цікаво було. А тут, каже, 2 тижні прийому, і Настя сидить і сортує сортер. Ну, це для таких діток, це просто вау-ефект.
Це більше, ніж прорив.
Да, і в мої очі, ну, і просто це було просто така капля, і остання капля. І ми всім діткам рекомендуємо Майндмастер, Пробаланс, алоє. Важко працювати з такими батьками, тому що їх використовують всі, кому не лінь, вони дуже часто вічі, але коли отримують такі результати, це просто щось неймовірне. Тому я рахую, що продукція LR – це, як вам сказати, це не тільки класний бізнес, да, тому що завдяки той продукції в мене з'явилось плюс пару десятків тисяч до мого бюджету, але допомагати дітям, допомагати всім вокруг. Моя мама отримала колосальний результат, в неї цукровий діабет, в неї був інсульт. Ну, простіше сказати, що в неї не болить язик, решта в неї все болить. Тому вона піднялася, вона почала ходити, виходити сама на вулицю.
Моя сім'я, я, мій чоловік, в нього язва. За допомогою наших гелів він тепер може собі навіть з'їсти щось жарене і при тому, при всьому не жалітися на болі в шлунку. Про результати цього продукту можна говорити просто годинами, сутками. Треба боятися не те, що не вийде, а те, що вони спробували. Рекомендую, раджу, і ви отримаєте свій результат, закохаєтеся, а там далі, можливо, ви захочете розказувати іншим про цей продукт, тому що це такий продукт, про який мовчати неможливо. Ліля, дякую тобі за запитання.
Найголовніше, що ти спочатку все пропустила через себе, отримала свій результат, а далі не змогла мовчати.
Тільки. Ні, неможливо.
І поділилася сокровенним з тими, хто потребує цього найбільше. Це твої вихованці, можна сказати, так? Дай Боже тобі успіхів, і щоб дійсно, ти вже сама сказала, що тепер це твій бізнес, адже люди несуть кошти все одно кудись, але чи знаходять там порятунок, то краще знайти саме те, чого потребує організм найбільше.
Так.
І вже за допомогою фахівців, таких як ти. Я тобі дуже дякую за твою працю, за твоє вкладення серця, душі в таку благодійну справу. Ну, це точно ще благодійність більшою мірою, ніж професія, це покликання. І нехай все вдається, і нехай вдячних людей буде все більше і більше. Процвітання тобі. До зустрічі!
Дякую, навзаєм. До побачення.